Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце сьогодні проспався капець, пішов похмелився. Качнули ріпака трохи. Холодно, вони не давались. По краях так їх побили, коротше. Порозливав я трохи в баночки, завтра поїду торгувати на базар. Беру з собою 12 півлітрових баночок. Це для нашого базара просто, як то кажуть, ваговий предел. Як кажуть, вище пісюна не стрибнеш, і тому півлітрові баночки. Я думаю, на слідуючий рік будуть майонезні. Ото тільки. Шановні глядачі, ваше здоров'я. Доповідь по продажах я завтра вам надам. А сьогодні тема така, називається вона аксіома. Ну, для деяких людей, я надіюсь, їх небагато. Аксіома — це те, що не потрібно доводить. Воно так і є. І от наша тема, чи подорожчає мед оптових закупівель. Є така аксіома: монополія веде до загнивання. Завжди. Оскільки у нас скупщик нашого меду монополіст, він нам ніколи не підніме ціну. Незалежно від того, багато його тут хто накачав, мало, він його не підніме її, тому що він один. Оскільки закриті кордони і вибили всіх конкурентів з ринку, і хтось один пре наш мед на захід, тому і ціна буде така. Тому що монополія. Багато меду ми накачаємо, мало. Ну, це не має ніякого значення. Він просто цей мед забере на наступні роки, бо він один, він монополіст. Розумієте, до чого я веду? Коли відкриються кордони і монополія буде, ну, розірвана оця, то тоді, можливо, ще хтось зайде на ринок і буде купувати у нас дорожче мед. Розумієте? От. І ви знаєте, ще є. Оскільки хтось на цьому заробляє, ну, Якісь державні мужі або прихльобаї, то є ще одна аксіома. Ну, державі абсолютно плювать на наші справи. Їй просто плювать. Це експлуататор самої, як кажуть, вищої гільдії. Він для того і створений, щоб нас усіх тут подавлять, короче. І з нас черпать собі на апарат, на все на світі. Короче, ви ж помітили, от 2 роки ми тут воюємо, а державний апарат вже не скоротився. Короче, оцей монстр, оця держава, він же ж витягує з нас усе, все можливе. Так що не слухайте отих, ну, неосвічених людей, які там кажуть, мало меду буде, ціна підніметься. Нічого не підніметься. Від кількості меду монополія <laughs> не розірветься. Так що на отакій ноті будемо закінчувати нашу лекцію про аксіому, не будемо її затягувати. Ваше здоров'я. Слухайте вірша. Він актуальний. Дан приказ ему на запад, ей в другую сторону. Отправляются комсомольцы на гражданскую войну. Шановні глядачі, бережіть себе, а з вами була Pasika Help.